З домівки на переробку. Друге життя закликають львів'ян дати ялинкам. Після завершення різдвяних свят у місті розпочнуть діяти 7 централізованих пунктів збору хвойних для того, аби мешканці могли здати їх на утилізацію.
Замарстинівська 167, де це є база Львівського комунального підприємства «Зелений Львів». І пункти такі, як Чорновола 1, це є біля контейнерних майданчиків, це є Володимира Великого 14, це є вхід в Горіховий гай, там ми можемо збирати. Вулиця Виговського 34, це є біля залізничної районної адміністрації, Шафарика 15 біля поруч з входом в парк Погулянка, проспект Чорновола біля шиномонтажу Шипшина і вхід в парк Святого Івана Павла II.
Приносити ялинки у ці місця збору необхідно з 21 по 29 січня. Якщо ж ці локації надто далеко від вашої домівки, зелену красуню ви можете залишити просто біля найближчих сміттєвих контейнерів. Важливо це зробити у зазначений період, а дерево залишити, власне, біля баку.
Адже під час навантаження побутових відходів, під час забору відходів, так, це і ламається, і псується техніка, тобто ялинка, вона є, в суті, великогабаритна. І, по-друге, це є те, що ми не можемо викидати ялинки так у тверді побутові відходи пізніше, їх краще правильно утилізувати.
Тобто переробити на компост. Цим займаються працівники міської компостувальної станції, що на Пластовій 13. Сюди, до слова, ви також можете самостійно привезти своє новорічне деревце і залишити його тут. І таким чином дати ялинці друге життя у вигляді органічної підживки.
Яка в майбутньому використовується для збагачення, удобрення землі, для можливого висадки якихось там дерев або інших корисних квітів, фруктів, овочів і так далі.
Привозити хвойні на Пластову можна щобудня з 8 до 17 години. Також залишити ялинку і дідуха пропонують у домівці врятованих тварин. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.